Місто без зайвого пафосу, але з великим серцем. Зелений, теплий, неспішний. Так наш рідний Кременчук описують гості міста, блогери з Полтави, які зняли відеоогляд наших парків, зелених зон та різних локацій. Приємно, коли Кременчук отримує стільки компліментів. Це означає, що кожен з кременчужан добре виконує свою роботу. А місто, незважаючи ні на що, підтверджує репутацію одного з кращих в Україні. Пише на сторінці у Фейсбук міський голова Кременчука Віталій Малецький, дякуючи авторам блогу за позитивне відео. Отож, про що ж у ньому йдеться?
Сьогодні Кременчук – це місто з багатою історією, сучасною інфраструктурою та активним індустріальним життям. І ось нарешті ж ми сюди приїхали.
І перше місце, яке відвідали гості з Полтави – міський сад.
Тут дуже зелено, сам парк доглянутий і дуже гарний. Тут є ось таке озеро з лебедями, качечками і черепахами, які створюють приємну атмосферу. А родзинка міського парку – ось такий міст і альтанка, які ну дуже гарні.
А про наш сквер імені Олега Бабаєва гості кажуть наступне.
Тут дуже красиво, зелено і чесно, після полтавських парків гуляти такими кайфово, але хотілося б таких і в Полтаві.
Ну і авжеж, як можна побувати в Кременчуці і не подивитися на наш парк Придніпровський?
Зустрічає нас ось така величезна площа, і далі через неї можна потрапити на красивезну набережну, яка відкриває нам ось такий вид на річку Дніпро. Слова тут зайві, це дуже гарно.
Підсумували відеоогляд теплими словами про наше місто, яке точно відгукнуться кожному мешканцю Кременчука.
Місто без зайвого пафосу, але з великим серцем. Зелений, теплий, неспішний. Тут не кричать про красу, її просто тихо знаходиш у тінях парків, відлуннях історії та посмішках людей. Це місце, куди хочеться повертатися не за розвагами, а за відчуттям внутрішнього спокою.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.